Зараз у нас дуже проста, але корисна вправа. Вона допоможе вам позбутися внутрішньої напруги. Що треба зробити? Ми з вами зжимаємо, дуже сильно зжимаємо пальці в кулак і тримаємо так, рахуючи до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер розжимаємо кулаки і оцю напругу, яка там накопичувалася, ну, струшуємо. Можете навіть уявити собі, як напруга з ваших пальців падає на підлогу. Давайте ще раз. Стискаємо, рахуємо до п'яти, разом зі мною робіть. Один, два, три, чотири, п'ять. І скидаємо напругу. Стискаємо знов. Один, два, три, чотири, п'ять. І скидаємо. Можете так потрусити, так, як вам зручно. Головне, аби ви відчули легкість у ваших долонях та пальцях. Тепер знову стискаємо. Сильно стискаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І струшуємо напругу зі своїх рук. Тепер, коли ваші руки розслаблені, знову стискаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І знову струшуємо напругу на підлогу. Давайте зробимо цю вправу п'ять разів. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер розжимаємо кулаки. Давайте ще раз. Стискаємо, рахуємо до п'яти, разом зі мною робіть. Один, два, три, чотири, п'ять. І скидаємо напругу.
Стискаємо знов. Один, два, три, чотири, п'ять. І скидаємо. Тепер знову стискаємо. Сильно стискаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І струшуємо напругу зі своїх рук. Знову стискаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І знову струшуємо напругу. Тепер ви можете відчути легкість у ваших долонях та пальцях.